Всім привіт! Останнє відео з останньої теплиці в нас. Це у нас томат чері. Це відео оглядове, тобто підбиття сезону, яку картинку ми отримали. Ну і трішки розкажу про гібриди, їхню різницю, яка у нас, яка була помітна. Отже, це у нас томат чері. Тут у нас близько десятка гібридів. Більшість із них це комерційні, частина номерні, скажімо так, на випробовуванні ще. Але ми також їх порівняємо. Зараз відео я розділю на дві частини. Це перше, зараз пройдусь, покажу кожен гібрид, розкажу про нього, які особливості помітив. А в другій частині, в кінці відео, я порівняю їх візуально, китиці, і спробуємо заміряти кількість цукрів, тобто наскільки вони смачні, кожен з гібридів. Тож, розпочнемо. Нагадаю, що в нас тут томат чері, який ми посіяли 8 січня. Сходи отримали десь на 6-7 добу. Висадку в цю теплицю в ґрунт розсади повновікової 40-денної ми висаджували 25 лютого. Стан рослин на сьогодні це у нас 7 червня. Отже, пройдемося по кожному гібриду. Тут у нас, нагадаю, що є жовті, є червоні і трішки чорного полосатого. Ну і одна, скажімо так, ексклюзивна новинка там номерна, дуже цікава, екзотична, скажімо так. Отже, пойдемо по порядку. Тут у нас гібрид мода від компанії yuksel. Ми вже трішки перші китиці кое-де знімали, тому трішки, може, перших китиць тут уже немає. Але хотілося б подивитись на цю клубничку, як я її називаю. Дуже класний вигляд має, форму в цілому і дуже таки відносно смачний. Хоча, мені здається, деякі черіки більш смачніші. Дуже класно загружений, яскраво помаранчевий колір. Зараз тут пройдусь. Ось так воно виглядає. Такі трішки ребристі плоди. Ну, в цілому гібрид дуже добре загружається, більш-менш китицевий він. Тобто Ну, не дуже велика кількість сложних китиць. Да, звісно, тут під верхом, де шоста, сьома китиця, він трішки роздвоїться, розстроїться, але дуже добре, що він роздвоїться саме ось так, а не так, як Саммер Сан, далі покажу. І його можна навіть, тобто з однієї китиці зробити дві. Дуже легко відрізати, скажімо так. Так. Ну, відносно середньо такий вегетативний гібрид. Дуже помаранчевий, яскравий. В подарункових наборах дуже яскраво виглядає міксом з різними кольорами. Так. Справа у нас класика, самий смачний для мене гібрид жовтого чері. Це Саммер Сан. Ми його найбільше посадили в цьому році. Це жовтий округлий чері, дуже яскраво жовтий по кольору, дуже смачний в плані солодкості. Тут ми вже першу китицю трішки прибрали, вже друга китиця дозріває, третя загорається. Ну, тобто більш-менш інтенсивніше. Єдиний недолік трішки Саммер Сана — це те, що він реагує на температуру і формує вже ось такі сложні китиці. І тут його вже доведеться збирати більш-менш поштучно, тому що таких симетричних китиць, як на моді компанії yuksel, ну, немає. Ось тільки десь трішки знизу можна розрізати, роздвоїти. А далі він вже сформує ось такі великі, роздвоєні, розстроєні і дуже розгалужені китиці. Ну, це більше, скажімо так, і не недолік, тому що і поштучно він дуже добре збирається. А особливо, коли поштучно з нього робити якісь з ним міксові набори, то дуже круто виходить. У нас він трішки страдає по живленню, десь, можливо, по магнію не добирає, тому що майже він єдиний так реагує, має трішки світлувате листя. Ми тут лист прибрали, прокоментую, тільки для демонстрації. Якби я вирощував повноцінно для збирання, то так сильно лист я би не обирав. Але задачі були інші, тому лист був прибраний. З цим зараз треба поратись, бо трішки, щоб рослини не погоріли, своєчасно дозріли, тому будемо максимум робити, щоб цього не сталося. Знімати врожай. Отже, мода кажу, Саммер Сан — це дуже крутий жовтий чері. До речі, у Хазери, ну, тому що Саммер Сан — це від компанії Hazera, є на випробуванні у нас ще один номерний жовтий.
Ось. І тут він, мені здається, більш китицевий і загружений. Хоча, ну, перші китиці трішки слабенькі, а ось другі досить непогано получились. І треті, видно, що менш розгалужених китиць. Тут уже повише, де шоста китиця, трішки його повело. Але в Саммерсана, вже починаючи з третьої китиці, він формує сложні китиці. Також яскраво жовтий, потім в дегустації буде цікаво порівняти кількість цукрів у них. Так, далі йдемо. Ще у нас є жовто-помаранчеві гібриди від компанії Sakura. Так. І перше це у нас Оранбелло. Такий яскраво помаранчевий. Ось можна поряд побачити жовтий чері Саммер Сан. Дуже яскраво помаранчевий. Він у нас трішки пізній получився. Можливо, за те, що він в тіньовій стороні. Плюс мені дуже подобається форма плодів. Вона не округла, вони маленькі, але такі трішки витягнуті, не сливка, а слегка витягнутий, скажімо, круг. Дуже цікаво, привабливо виглядає в китиці. Буде цікаво спробувати, який він на смак. По загрузці в цілому непогано. Перша, друга, третя, четверта. Мінімум розгалужень. Оце, мабуть, тільки самі верхні китиці. А так, в цілому, ну, навіть де дві китиці, можна їх розділити і буде з однієї дві. Дуже круто виглядає. Буде цікаво спробувати. Це новинка, до речі, наскільки я розумію, вона тільки з цього року появилась у компанії. І другий від компанії Sakura це вже жовтий, округлий, щось схоже на Саммер Сан. Буде цікаво також їх порівняти по смаку. В цілому бачу, що він також більш-менш китицевий, тобто мінімум розгалужень, а де і є, то вони симетричні, тобто легко можна китиця його збирати. Ось так він виглядає. Верхні китиці дозрівають, перша, друга вже майже дозрівша друга. Яскраве таке забарвлення. Так, дуже яскравий, жовтий, привабливий колір.
Далі підемо вже по червоних чері. Тут у нас їх багатенько в цьому році. Ось. І перший це у нас Sakura від Ензи. Ми його в цьому році взагалі перший рік вирощуємо. Що хочу відмітити, дійсно він ранній, десь на, можливо, днів 4, 5, 6, можливо, тиждень він раніше зацвів за порпору, тобто і зав'язування плодів почалось раніше, і загорання першого плоду почалось раніше, ніж у порпори. Такий більш-менш китицевий, вирівняний. Що зараз про нього хочу сказати? Спробуємо, подивимося, порівняємо по смаку. Але на сьогодні він дуже м'якенький. Тобто, скоріш за все, він буде по смаку дуже крутий. Але оця м'якість при професійному вирощуванні, мені здається, трішки лишня, тому що він буде легко лопатись, тобто травмуватися, тікти. Ну, це не дуже добре. Це поки що єдиний мінус, який я бачу у цього гібрида. А так, в цілому, по швидкості, звісно, підтверджую, багато хто мені писав. Sakura дійсно ранній. Ну і по смаку спробуємо подивитися по кількості цукрів і порівняти потім в кінці відео. На сьогодні вже перша, друга дозрівша, третя відсотків на, ну, десь на 80-70 уже дозрівша. Четверта китиця вже на відсотків 10 почала загоратися. Ну і п'ята ось перші вже забурівають. Шоста ще наливається. Подивимось, цікаве. Наступний червоний гібрид це у нас Делічіо від компанії Хазери. Досить компактні китиці, невеликі. Він пізніше за інших червоних. Ну, з усієї колекції червоних, я би сказав, десь середня швидкість дозрівання в нього. Ось уже перша китиця повністю, друга ще трішки ось осталось дозагорітись останнім плодам. Також третя китиця, четверта починає загоратися. До речі, зараз, можливо, різниці між швидкістю дозрівання не буде помітно, тому що ми лист прибрали і дуже швидко почали дозрівати ті відкриті китиці. Тому ситуація вирівнялась. Тому мені буде трішки важко, скажімо, з поправкою на це оцінювати швидкість дозрівання. Звісно, саме перше, як я і сказав, це Sakura. Потім була Порпора, Делічіо і ще декілька гібридів, які не комерційні.
Отже, дуже круто виглядає делічіо. Делічіо мені подобається за сам розвиток рослини. Компактні, коротенькі китиці. Звісно, верхні китиці вже пішли більш довгенькі, але вони зберігають свою, ну, тобто не розгалужуються. Тобто ось можна подивитися. Перша китиця, друга, третя, четверта і там п'ята. Ну, ось, наприклад, п'ята. Так, далі перейдемо до наступних червоних ще у нас. <clears throat> Так. Тут новинка також перший рік вирощую, це череза від компанії Клос. Французька селекція чері. Такі середньої розміру китиці, загружені, велика маса така плодів, але він пізній, мабуть, один із пізніх по швидкості загорання. Ось такі компактні китиці в нього. Друга, третя, четверта ще доналивається, п'ята і шоста там. Сама рослинка дуже вегетативна, має дуже велике листя. Ну, в цілому це з іншої сторони плюс, тому що захищає саму рослину, ну, притіняє китиці, не даває сонячних опіків. Досить непогано виглядає він. Ось. До речі, компактна, дуже класна китиця для супермаркета, мені здається. Так. Далі в нас два гібрида від компанії Kitano, червоні, вони передкомерційні. Але дуже цікаво з ними відбулося. Скажімо так, мене здивування. Ось перший це 363, то саме яке здивування? Це якраз чері з короткою китицею. Оце, мені здається, саме для мереж різних торгівельних. Тобто коротка китиця, яка швидко дозріває, хоча він пізніший за інші гібриди, за рахунок того, що рослина дуже вегетативна, тобто має здорове листя, товсте стебло. От, і мені здавалося, що він майже нічого не зав'яже, якщо зав'яже, то щось буде не так з китицями. Але в цілому китиці дуже круто виглядають. Є один маленький такий недолік, оце закручування. Його або треба відрізати, щоб більш-менш рівніша китиця була, ну або так і є. Оце, можливо, це пов'язано з нашим живленням, а можливо, це дійсно так особливість гібрида така. Але компактні плоди тримаються на китиці.
І можна подивитись, якщо на інших гібридах перша могла бути коротка, а далі більше і більше доверху, то тут всі китиці короткі. Це мені дуже сподобалось. Ось перша, ось друга китиця, ось третя, тут воно розгалуження пішло, четверта і п'ята. Ось раз, два, три, чотири, п'ять. 5 китиць, бо дуже вегетативний. Ну і в цілому у нас ця теплиця не дуже висока. Тут десь 1,80 м, 1,90 м висота шпалери, тому на деяких гібридах вдалося 6 китиць утримати, на деяких 5, для нас це норма. Так, і другий номер від компанії Kitano, теж червоний. Ну, оцей такий більш вже схожий по розміру китиць на дуже порпору, але трішки він все одно пізніше, навіть за порпору. Але колір і все забарвлення дуже прикольне. Четверта китиця. Отут, до речі, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Тут навіть 7 китиць. Отут, до речі, цікаво. Порівнюючи з попереднім Kitano гібридом, у цього коротше міжвузля, тобто більше китиць нав'язалось. Хоча він так само рослина дуже вегетативна. Товстим стеблом по початку було, з дуже широким листям, яке закривало ці всі китиці. Але досить круто виглядає. Так, і останній наш червоний чері. Ну, це класика, ми його вже декілька років вирощуємо, це порпора. Від компанії Sakura. Він є лідером на ринку. І не зря, скажімо так, тому що ранній, хоча, як я вже сказав, він трішки програє Сакурі, але на сьогодні маємо дуже красиве забарвлення плодів, при цьому вони не розтріскуються. Дуже такі плотні. От зараз, якщо взяти першу китицю сакури, то вона отак при натисканні може лопнути плід. То цей перша, друга, вже майже ось дозрівша, повністю третя майже дозрівша. Тобто він все-таки я залишаю його як для професійного вирощування, для отримання врожаю, тому що і маса плодів, і швидкість, і забарвлення, і відсутність розтріскування, тобто багато досить плюсів. По смаку, скоріш за все, можливо, він буде програвати сакурі, але я ж кажу, якщо вирощувати для смаку, для себе, то, можливо, і краще сакура буде. Ну, порівняємо далі в кінці відео. Але якщо професійно займатися вирощуванням на реалізацію, то, мабуть, поки що краще порпори немає. Всі вирівняні китиці, майже відсутні розгалуження. Ось сама остання китиця. Навіть якщо роздвоєння є, тут обрізаємо, отримуємо дві китиці з одної. Тобто майже всі китиці останні поодинокі. І це супер.
Так. Дуже круто виглядає він. Так, далі перейдемо до останніх. Це темні чері. Темно-полосаті, трішки сливка з носиком. Це у нас ось Кріспіна Плюм от Сакури. Ми його вже вирощуємо декілька років. Він нам сподобався своєю, скажімо так, однорідністю, смаком, забарвленням. Дуже привабливо виглядає, коли мікс кладеться червоний, такий чорний, жовтий в коробці, то дуже круто виглядає. Єдиний, ну не недолік, скажімо так, а така особливість, що ми помітили у наших умовах, він дуже круте листя, хоча це ніяк не впливає на його ріст, розвиток або на смак плодів. От просто десь щось йому не подобається, можливо, з нашим мікрокліматом, нашою вологістю, але при цьому він дуже багато китиць формує. Ось, наприклад, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. 6-7 китиць, тому що деякі кущі по 7 китиць тут є, він сформував. Дуже класно виглядає таке червоно-зелене забарвлення полосате. Дуже красивий. Ну і смачний. Він більш плотніший такий, більш сухих речовин в ньому. М'ясистий, скажімо так. Так, і щось схоже у нас є від компанії Хазери на дослідженні. Також такого типу сливки полосатої. Різниця між Кріспіна Плюм у нього, він чуть більш витягнутий вегетативно. У нього трішки менше китиць зав'язалось. Ось перша, друга, третя, четверта, п'ята і все, шпалера. Він раніше і швидше ріс, але це компенсується трішки більшою кількістю плодів в китиці. Тобто тут раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. То у Кріспіни Плюм раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім зазвичай плодів. Тобто ці китиці більш довші, але самих китиць менше. Цікаво. Буде цікаво їх між собою порівняти по смаку, але виглядає він також досить круто. І це мені подобається. Ну і остання екзотика, що я вже показував в попередніх відео про огляд чері, це Фіолетовий чері, номерний на дослідженні. Тобто він фіолетовий певний період, а так то взагалі в стиглому стані він ось такий червоненький з фіолетовим відтінком. До речі, фіолетовість — це більш на сонячній стороні. Де більше сонця, там він і більше фіолетовий. Зараз, до речі, я це покажу. Ось для прикладу, щоб запам'ятати, як виглядає з цієї сторони цей чері. Більше червоного можна помітити кольору забарвлення. Тобто у нас сонце з тієї сторони світить сюди. Зараз пройдемо до кінця, і я розвернусь і покажу, як він виглядає з іншого ракурсу. І це прям справжня магія. Опа! Оце називається магія в реальному житті. Тут більше, да, червоне є, але більше фіолетового. Ось отак він на сонці виглядає. Тобто реакція на сонце дає фіолетовий відтінок сонячної сторони. Хоча з іншого боку він червоненький. І, до речі, як починає дозрівати, такий світлофор виходить. Тобто ось зелений плід, це ще зелений не достигший. Потім він ось такий жовто-помаранчевий колір забарвлюється. І в кінцевому результаті маємо ось такий червоний колір. Така сливка цікава. Для нашого ринку, звично, це незвичний такий томат. Але як екзотика, як спробувати, дуже цікаво. На цьому, в принципі, всі я показав гібриди, які у нас ростуть в теплиці. Зараз я зніму по китиці і перейдемо до огляду самих плодів і спробуємо зафіксувати кількість цукрів, тобто наскільки вони смачні, кожен з них.